Лицар без імені. У найчорнішу ніч, коли ворог вже прорвав стіни замку, принцеса залишилася сама. Та раптом із тіні вийшов він. Лицар без імені. Чорні лати. Тихий, як смерть. Меч, мов блискавка. Один проти сотні. І переміг. «Хто ти?» – запитала принцеса. Він мовчав і зник у темряві. Лише згодом вона дізналася правду. Цей лицар була вона. Сестра загиблого капітана гвардії, яка присягнулася: «Я захищатиму тебе, навіть якщо світ мене не побачить». Герой не завжди потребує слави. І не завжди має обличчя, яке чекаєш. Останній лицар королівства тіней. Мікрофон озвучка. Колись їх було тисячі. Тепер він один. Останній лицар королівства тіней. З мечем у руці. І болем у серці. Він не воює за корону. Він воює за неї. За доньку чаклунки. За ту, кого світ ненавидить. А він покохав. І вдень, коли його вб'ють, він встигне лише прошепотіти: «Я вибрав світло, навіть у тінях». Палаючий лицар. Відео пожежі, вогонь з'їдає будинки. Його дім згорів. Його рід зник. Він стоїть серед попелу. І він став полум'ям. Обгорілий плащ, палаючий меч. Кажуть, що він демон. Але потім він захищає дитину від ворога. Він рятує. Вперше не мстить, а захищає. Дитина торкається його руки. І вогонь у ньому змінюється. Кадр із заходом сонця, він іде з дитиною. Вогонь може нищити, а може освітлювати шлях. Прокляття срібного щита. Бій, лицар прикриває щитом союзників. Щит незламний. Він зупиняє все. Лицар стоїть серед тіл, дихає важко. Але щоразу він щось забирає. Він сидить один, не розуміє, хто біля нього. Спогади. Сни. Обличчя рідних. Останній ворог повалений. І коли він знімає шолом, дзеркало, він не впізнає себе. Він бачить нікого. Ціна сили – це ти сам. Дівчина з мечем і короною із шипів. Навушники фон, бойові барабани, епічна скрипка, потім тиша. Мікрофон текст для озвучки. Кадр, дівчина піднімає меч, знизу натовп сміється. У світі, де жінки не мали права на меч. Вона підняла його першою. Її обличчя в шрамах, очі сповнені вогню. Кожен її крок проти правил. Її корона не золото. Шипи. Вона перемагає в бою, падає на коліна. Народ вітає її. Пропонують трон. Вона відвертається, йде геть. Та вона каже: «Я не для трону. Я для змін».